Давайте уявимо добре, скажімо, Україна припиняє отримувати зброю від західних партнерів, які насправді побоюються за власну безпеку. Росія щоразу робить гучні заяви. Агресія наростає. Всі тут серйозно стурбовані тим, що може статися. Тоді, якщо Україна припиняє отримувати допомогу з Європи, Росія повинна зупинити свою військову машину. Шонагрешеневриванхір із релинервес або майт окрбатлецьенсей, окей, окей, форзам, Юкрейн, окей, фрізис аніропін асистент. Ден Ваша Мастоп war machine. Росія повинна припинити виробляти зброю і більше того, позбутися всієї своєї зброї. Це було б логічним продовженням такого абсурду. Лише тоді сторони можуть говорити на рівних умовах. Росія має відмовитися від ядерної зброї. Росія повинна знищити всі свої арсенали і повністю зупинити виробництво озброєння. Лише тоді можливо ця вимога вже не здаватиметься настільки абсурдною, як зараз.